Останнім часом в мережі точаться жваві дискусії про те, що, можливо, буде заборонений виїзд чоловікам після закінчення війни, після закінчення військового стану. Обумовлено це різними причинами, як демографічною ситуацією, так і е, іншими моментами. Ви знаєте, іноді здається, що хтось свідомо робить інформаційні провокації. Будь-яка дискусія, вона має бути експертною і в першу чергу ґрунтуватися на законодавстві України. Якщо буде скасований військовий стан, жодних конституційних чи законних підстав для заборони пересування громадянам України немає. Але тут слід дивитися на проблему ширше. Навіть якщо просто дискутувати, то в першу чергу я вважаю, що громадян України слід заінтересовувати не об... заборонами і обмеженнями, а дайте людям достойну заробітну плату, дайте людям роботу, і тоді буде черга із тих громадян України, які виїхали за межі України, для того, щоб повернутися сюди, для того, щоб розвивати бізнес, для того, щоб розвивати Україну. Такими заборонами ми можемо втратити навіть тих, хто сьогодні і не думав про те, щоб виїхати. Тому на даний час суспільство наше є досить чутливим до таких речей, і треба бути дуже обережним в своїх висловлюваннях, а особливо, коли це роблять представники влади.